Вітаю вас, другокласники, на уроці читання. Сьогоднішня тема – загадки. Читання і відгадування загадок. Також попрацюємо над загадками про розділові знаки Дмитра Білоуса. Дзвоник вже сигнал нам дав, працювати час настав, тож і ти часу не гай, працювати починай. Працюємо сьогодні з підручником, сторінка двадцять шість двадцять сім. Виконаємо вправи для формування читацьких навичок. Гра «Впіймай на гачок». Я буду вам читати рядок слів. Плесніть в долоньки, коли почуєте слово, що відрізняється від інших за звучанням. Ну що ж, приготували долоньки? Кіска, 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 кішка, кіска. Правильно, слово кішка. Наступне. Нозі, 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 ножі. Вірно, ножі. Наступне. Лизати, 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 лежати. Вірно, слово лежати. Казка, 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 казка. Вірно, слово казка. Молодчинки. Попрацюємо над скоромовкою. Ліс, лис, лисим лісом, ніс, хвіст, низом, низом, хвіст об терен обдер, в лісі кажуть тепер. Ліс, лис, лисим лісом ніс, хвіст низом, низом, хвіст об терен обдер, в лісі кажуть тепер. Ліс, лис. Скажіть, дітки, чи можна назвати цю скоромовку безкінечною? А чому ви так думаєте? Вірно, ця скоромовка дійсно безкінечна, тому що вона е, повторюється декілька разів одне й те саме, тому її називають безкінечною. Будь ласка, поставте відео на паузу. Спробуйте вимовити цю скоромовку спочатку спокійним голосом і тихо, потім трошки швидше і голосніше, а потім найшвидше і найголосніше. Молодчинки, я впевнена, що ви справилися з цим завданням. Наступна вправа «Не зіб'юсь». Спробуйте прочитати на одному видиху стовпчик слів. Наступний стовпчик. І третій.
Молодчинки. Відгадайте загадку. Голуба хустина, жовтий клубок. По хустині качається, людям усміхається. Правильно, діти, це небо і сонце. Скажіть, будь ласка, чи було прямо сказано в загадці, що це небо і сонце? Вірно, не було сказано. А які ж слова допомогли вам відгадати? Правильно, голуба хустина, жовтий клубок. Це дає нам зрозуміти, що це небо і сонечко, тому що по хустині качається клубочок жовтого кольору. Правильно, дітки. Ось сьогодні ми з вами попрацюємо із новим і водночас знайомим вам жанром загадками. З ними ви знайомі із раннього дитинства. Але сьогодні ми ознайомимося із особливостями загадки. Поміркуйте, що означає слово «загадка». Від яких слів воно утворилося? Це слово дійсно походить від слова «гадати», «думати». Спочатку загадки призначалися для дорослих, адже потрібно було вміти помічати, аналізувати, зіставляти ознаки, були спос-, бути спостережливими і кмітливими, аби розгадати їх. От ви пригадайте, у казках героїв часто випробовують, пропонуючи відгадати загадки. Згодом загадки втратили свою роль перевірки на мудрість і почали використовуватися як один із видів розваг, що розвиває мислення, спостережливість, допитливість, уміння порівнювати. Отже, загадка розповідає про предмет чи явище, але не називає їх. У загадці є слова підказки для відгадки. Загадка спонукає побачити суттєві ознаки предмета, явища, істоти. Загадки бувають трьох видів: загадка запитання, загадка вірш і загадка оповідання. Прочитаємо з вами загадки. Прилетіли гості, сіли на помості, без сокири, без лопати поробили собі хати. Дітки, скажіть, які ж слова допоможуть нам відгадати загадку? Прилетіли, правильно, сіли на помості і поробили без сокири, без лопати хати. Так. Отже, давайте відгадаємо загадку. Це у нас про кого річ іде?
Про пташок, молодчинки. Виразно прочитайте загадку на сторінці двадцять шість. Роздивимось наступну. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників ним добуваю. Ану, дітки, які тут слова допоможуть нам відгадати загадку? Так, що він має дзьоб міцний і шкідників добуває. Ану, відгадайте, хто це? Правильно, це дятел, молодчинки. Прочитайте виразно цю загадку на сторінці двадцять шість. Роздивимось наступні загадки. Маю гребінь, та не можу ним чесатись. Так, подумаємо, які тут слова допоможуть нам розгадати. Має гребінь. Хто має гребінь, подумайте. Але розчесуватись не може цим гребнем. Правильно, діти, це півник, молодчинки. І ще одна загадка. Колючий клубочок прибіг у садочок. Ану, поміркуйте, хто у нас колючий клубочок. Вірно, дітки, це їжак, молодчинки. Прочитайте ці дві загадки на сторінці двадцять шість. Ну що, трошки відпочинемо. Фізкульт, хвилинка. Відпочили, працюємо з вами далі. Познайомтеся, будь ласка, з письменником, який зображений на світлині. Це Дмитро Григорович Білоус, український поет, перекладач, літературний критик, громадський діяч. Давайте повідгадуємо його загадки про розділові знаки. Злита з хвостиком ця крапка, невеличка власне лапка, робить паузу, всім знайома, як вона зоветься? Правильно, кома. А які, дітки, слова вам допомогли відгадати цю загадку? Правильно, що вона робить паузу, коли ми її бачимо, ми робимо паузу, так, дітки? І що вона злита з крапкою. Дійсно, що кома спочатку починається з крапки. Наступна. Що за знак стрункий, мов спис, він над крапкою завис, спонука до поклику, хто ж бо він? Вірно, знак оклику. Які тут слова допомогли? Що він стрункий, над крапкою стоїть, і він спонука нас до поклику. Молодчинки. А зараз перегляньте мультфільм «Загадки про розділові знаки».
Серед знаків у пошані ця маленька кругла пані. В кінці речення живе, після неї нове йде. Крапка. В реченні дві половини. Друга – розкриття причини. Це все знак. Він поділив, на частини розділив. Дві крапки. Речення ми дописали, та неначе обірвали, бо в кінці стоять трійнята, знаки схожі на зернята. Три крапки. До крапки хвостик причепили і речення так розділили. Друзям, родичам, сім'ї. Між ними ставимо її. Кома. Зверху крапочка знайома, а під нею знизу кома. Де ставити, добре знають, правильно все розділяють. Крапка з комою. Що? Коли? Навіщо? Як? Розпитає у нас знак, адже любить усе знати, не боїться запитати. Знак питання. Рівно речення в рядочок, а в кінці стоїть кілочок. Дуже емоційний знак, ніби вигук слова «так». Знак оклику. Якщо когось процитували, то в них ми прізвище вписали, наче буква О навпіл. Знак цей складений з півкіл.
Дужки. Назву книги написали чи когось процитували. Допоможе нам цей знак. Не за щось, а просто так. Лапки. Хоч і вигляд риски має, він слова не віднімає. Ділить речення на двоє, а буває і на троє. Тире.
Ось такий цікавий мультик про розділові знаки. Сподіваюсь, що ви відгадали всі загадки. Зараз я пропоную вам переглянути мультфільм «Загадки про дітей та про рідний край». Ви можете ставити відео на паузу та відгадувати загадки самостійно.
Дітки, ви чудово справились і у лісі погуляли, але жодного грибочка так і не знайшли. Та воно й не дивно. Вони усі поховалися у густій травичці. Щоб їх відшукати, потрібно здогадатися, про які грибочки наші наступні загадочки. Отож, слухаємо уважно. Загадки про гриби. Із своїх найперших днів найбіліший із грибів. По властивостях він цінний, лікар від хвороб відмінний. Білий гриб. Обліпили всі пеньочки, мами, тата, сини й дочки, наче нитки всі тоненькі, вишукані й чепурненькі. Опеньки. Красень гриб цей хоч куди, та у руки не бери. Кожна муха його знає, як побачить, геть втікає.
Мухомор. Ці грибочки невеличкі, із близнючок в них сестрички, по лісах мандрують пішки, носять рижі босоніжки. Лисички. Слизьку шапку одягнув і під деревом заснув. З задоволенням збирають і на зиму закривають. Маслюки. Взяв у назву за основу польську іноземну мову. Ще пісочником він зветься, добре у пісках живеться. Польський гриб. Добра людям помічниця. Є їй чим в житті гордиться. У теплицях місце має, йод в собі для нас тримає. Печориця. Шампіньйон. Це справжнісінька актриса. В капелюсі, шапці, лиса. Різні ролі в лісі грає, перевтілень безліч знає. Бліда поганка. Сирі шапки, сирі ніжки, можна і сирими трішки. Видів безліч, всі смачні, ласі, добрі, їстівні. Сироїжки. Під березою грибочок, поряд жінка і синочок. З деревом вони куми, добре знаємо їх ми.
Підберезовики. Ох, і грибів ми з вами набрали. Повний кошик. Малята, а ви пам'ятаєте назви тих грибочків, що ми знайшли? Давайте перевіримо. І хмаринки голубенькі, і метелики швидкі, і хвойні гілочки зелені. Бачить цей грибок з землі. Він на сонечку засмаг, підрум'янив навіть лапку і у травичці спочиває, намастивши маслом шапку. Заховався під пеньок, гриб смачненький. Здогадалися, малята? Подумайте гарненько. Вірно, маслючок. Дітки, ви упізнали цього грибочка? Справжній красень. Зустрітися з ним мріє кожен грибар. Подивіться уважно. Бачите, як впевнено тримається він на своїй білій ніжці? Так-так, ви правильно думаєте. Це білий грибок-боровичок. Ох, і цікаві ці грибочки. А знаєте, де вони у лісі ростуть? Під деревами і кущами. А під якими саме? Будемо зараз відгадувати. Слухайте уважно. Загадки про дерева. Рясно в липні зацвітає, дуже гарний запах має. Цвітом від хвороб лікує, щедро медом нас частує. Липа. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Береза. В неї гарні пишні віти, і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Ялинка. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки.
Каштан. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди немов в калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Горобина. Сніг її не налякає і на спеку не зважає. Зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. Сосна. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має. Кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Дуб. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Влітку листячко зелене, а як осінь, то червлене. Клен. Довгі тонкі віти має, золото кору вкриває, з гілок кошики плетуть, в церкву раз на рік несуть. Верба. Між віт плодів чимало має, їх за шкарлупками ховає. І щоб ядро із них дістати, потрібно сил багато мати. Горіх.
Ну що, діточки, сподобалось розгадувати загадки? Дізнайтеся дома, які загадки знають ваші рідні та друзі. Дякую вам за урок. Оберіть відповідну цеглинку свого настрою. До нових зустрічей!